Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас на продаж Renault Megane дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль всього лише з одним підфарбуванням, заднє праве крило. Так, вся машинка як візуально, так і технічно без зауважень. Автомобіль повністю обслугований. Салон у нас в гарному стані, без зауважень. Текстильний салон. Виглядає дуже чудово. По передньому ряду також без зауважень. Повний електропакет, шкіряне мультикермо, сидіння водія та сидіння пасажира без зауважень, двохзонний клімат, старт-стоп, A U X, Bluetooth, U S B, все є, друзі. Такий у нас монітор. Автомобіль в доглянутому стані, без зауважень, тому приїжджайте за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, лізинг, а також у нас є trade-in.